Тож, пане Євгене, я дякую, що ви погодилися поговорити з нами до дискусії, зокрема про тему цьогорічного медіафоруму, яка звучить «Як цивілізації перемогти хаос». Ми розуміємо, що Україна зіткнулася з тими умовами, які е, жодна сучасна країна зараз не може навіть зрозуміти. Це от якраз, мабуть, і є той хаос. Е, як би ви е, прокоментували от якраз оцю ситуацію, як цивілізація має перемогти той хаос? І, зокрема, чи можемо ми зараз сказати, який об'єм завдань перед нами буде стояти після перемоги?
Ну, перемога в війні не є кінцем, вона є початком. І через те, що вона є початком, вона фактично означає, що ми тепер маємо можливість спробувати збудувати життя так, як нам подобається. Але ми не є вільні від обставин. І ці обставини фактично будуть е, обмежувати політ нашої фантазії чи обмежувати там якісь наші прагнення. Ми е, точно потрапимо в ситуацію е, складної е, демографічної кризи, е, тому що вона вже розгортається.
Вона вже, зокрема, є, про це експерти кажуть.
Так? Тобто ми вже є в цій кризі, вона стане більш очевидною, вона стане дуже чітко вираженою в конкретних регіонах України. Ми бачимо, що на звільнених територіях залишається двадцять-двадцять п'ять відсотків того населення, яке було до повномасштабної агресії російської. Відповідно, це означає, що нам треба буде зрозуміти, як виглядає оця нова Україна, як виглядає нова економіка, як виглядає доступність сервісів для громадян, як виглядає можливість, як виглядають можливості для самореалізації громадян. І тут ситуація би була дуже тривожною, якби не євроінтеграція. Євроінтеграція буде фактором, який з одного боку буде стримувати, який буде допомагати, і в той самий час буде давати надію на те, що ми зможемо ці всі пікові складні моменти пройти в більш-менш знечуленому стані.
Зокрема, якщо ем, уточню вашу відповідь, євроінтеграція допомагає нам сфокусуватися на тих напрямках, які нам треба доопрацювати, е, щоб от все ж таки зберегти цивілізацію в хаосі.
Мені здається, що євроінтеграція великою мірою буде корсетом, який не даватиме нам випадати в потенційно небезпечні сценарії. Але тут так само є питання, тому що ми бачимо, що не всі європейські практики є успішними. В Європейському Союзі є Угорщина, яка з натяжкою є демократичною, де значна частина свобод є набагато обмеженіші, ніж в Україні, і яка фактично виступає надійним партнером для Путіна і Росії, в багатьох випадках надійнішим, ніж для партнерів по НАТО і Європейського Союзу. І тоді виникає питання, яким чином угорське суспільство, яке так прагнуло свободи, яке в п'ятдесят шостому році зазнало цієї нищівної поразки в своїй боротьбі за те, щоб мати можливість рухатися так, як їм подобається, яке виросло на цій легенді. Зрештою, Віктор Орбан був одним з тих, хто проголошував важливі, наголошував на важливості спадщини Імре Надя, значить, власне, прем'єра тих часів п'ятдесятих. І тут раптом Угорщина з успішного випадку стає неуспішним. І питання стоїть, чи Україна може піти цим шляхом? І, відповідно, які потрібно поставити запобіжники для того, щоб Україна не схибила. Ми маємо значну частину ризиків, які нагадують угорські і які можуть е, е, нас пробувати збивати зі шляху. Е, велика частина українського суспільства буде відчувати значний, е, переважаючий, домінуючий біль. Е, вони будуть шукати способи, яким чином спростити, а не ускладнити свої виклики. А життя даватиме більше можливостей після перемоги, але воно точно не буде простішим.
Go on, but I also want to think that if you want to ask a question, uh, let me know.
І, відповідно, це є перший момент, де будуть з'являтися популістські спокуси.
We'll have some, some time, maybe five, ten minutes for that.
І, відповідно, тут так само питання, як зреагує, наприклад, політичний сектор.
Uh, but I will build on that, because what I, we returning to the beginning of our conversation, I think we have a lot like enemy solidarity today.
На нього будуть впливати не тільки українське суспільство, але так само європейські партнери.
You know, the enemy of my enemy is my friend, and that's how
І ми побачимо, як виглядатиме, власне, цей баланс сил. Друге ключове питання, величезне питання – НАТО, безпека.
And uh, for me, the question is whether we can build this positive idea of solidarity if we speak globally, and whether freedom is something to build around, because it's very tempting to call this war the war of freedom against pluralism.
Якщо ми не будемо мати фактично ін'єкції безпеки ззовні, єдиний спосіб, звідки ми можемо взяти оцей безпековий ресурс, це свого характеру. А це означає поляризацію суспільства.
But with this message, you probably won't, you know, reach a lot of societies.
Це означає, що політична серединка розмиється, і ми як суспільство радикалізуємося.
You probably won't have too many allies if you want to see them, you know, outside of many, many countries.
По великому рахунку, прості люди муситимуть жити з ідеєю, що за потреби вони можуть вбивати.
If you really, you know, so much speaking about, you know, freedom as such, if you really put, you know, this distinction, distinction uh, without that.
І це так само е, створює додатковий виклик для того, щоб таке суспільство могло одночасно бути сильним, спроможним захистити себе і вільним, демократичним.
So what would be your very idea, you know, the eradication of the violence? What else would be, you know, these freedoms which are potentially can be the freedoms uh, without borders, and maybe how freedom can be reframed.
Е, виклики, в які ми заходимо, вони фактично безпрецедентні для нас, вони так само безпрецедентні для інших країн світу, тому що навіть ті країни, які проходили через щось подібне, вони проходили це в інших умовах, вони проходили це не так, як проходимо ми, вони проходили це не в такій конфігурації, як ми проходимо.
So it's, you know, it's, you know, met everywhere with, in the same appreciation.
І тому одна з важливих речей, в тому числі на цьому форумі, полягає в тому, щоб українці могли поділитися з європейцями своєю оптикою, щоб українці могли показати, що дивіться, ми бачимо цю проблему в розрізі ось так, ось так, ось так. Ви, можливо, бачите її інакше, давайте обміняємося тим, що ми бачимо на радарах один одного.
Зокрема, пане Євгене, уточнення і наступне запитання. От ваша дискусія, в якій ви є учасником, це як виграти війну, не програвши мир. Це вже те, про що ви почали говорити, це знову ж таки напрямки в суспільстві, той радикалізм. Як нам втримати цей мир, враховуючи, що, як ви вже сказали, що інші країни не мають такого досвіду. Україна зараз дійсно стає тією державою, на яку Будуть опиратися.
And I think in, in every, every situation kind of can, can see it and notice.
Ми маємо самі це побудувати, ми маємо самі вирішити, як розвиватиметься наше суспільство і якими способами ми до цього прийдемо.
The second thing is, for example, it's very interesting right now to reflect on how the parallels between Ukrainian development, for example, Jewish development.
Ми зараз є, напевно, в одній з найбільш е, доброзичливих і добронамірених версій себе. Попри те, що ми е, е, розлючені російським нападом, ми тим не менше є суспільством, яке прагне жити мирно, суспільством, яке прагне жити за правилами, суспільство, яке прагне змінитись і досягнути е, отої європейської якості життя, яка е, зараз уже є переконливим аргументом для цілого суспільства, що це є то, що ми рухаємося.
Because for Jewish uh, culture across the world, I was also surprised to hear that, that this started, we know the story of Ukrainian Jewish war. It's, it's something we and rightly so, right? So that there are lots of, lots, lots of problems, not only with the Second World War, but with Haidamaki, with Magnitsky, et cetera. But there is a point where suddenly the Jewish and, and Ukrainian identities uh, solutions coincide.
І дуже важливо, щоб ми не зазнали глибшого отруєння війною.
I think the first point was during the first independence in nineteen seventeen.
Якщо війна затягнеться на якийсь невизначений час, на роки, якщо раптом Захід перестане підтримувати нас настільки активно, як підтримує, якщо ми будемо бачити, що ми маємо значну опозицію своїх, своїм прагненням не тільки звільнити свою територію, але так само усунути причини загрози для незалежності України, для українського суспільства, то є ризики, що той вектор, за яким почне рухатись українське суспільство, буде несумісним з отою добронаміреністю, про яку ми тільки що говорили.
It was very interesting cooperation. And the second point was now, because in both these countries, these cultures development native. And the, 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 the idea of coming back to the to Ukraine is, is well, what, what we see now, we, we see Uman, and we again let's say Nachman, and, and, and this is all traditionally Jewish uh, culture, and in, in, in Ukraine. So it's, it's a very interesting thing to reflect on. And this, the, the last thing I would say, of course, we need to avoid those geopolitical values to say that there is a European, there is not European.
І тому мені здається, що зараз це спільний інтерес і України, і Європейського Союзу, і Росії, в тому числі майбутньої Росії, чи того, власне, що виникне на місці теперішньої Росії, що буде в майбутньому ці е, нові утворення держави, чи, чи що ми там побачимо.
Because what I feel, what is going on right now, I feel this parallel with what happened in Europe in mid nineteenth century, what they call the Spring of seventeen. So the thing about the Spring of, of Nations, eighteen, eighteen forty-eight, eighteen forty-eight, right?
Це в інтересах всіх, щоб ця війна закінчилась якомога швидше переконливою перемогою України.
The Spring of the People, eighteen forty-eight.
І це дійсно те, що нам потрібно, і те, що потрібно і цивілізованому світу, нашим союзникам.
That nations in, in Europe felt
Пане Євгене, я щиро дякую за те, що
Дякую вам.
it as the final revolution.
доєдналися. З нами сьогодні розмову провів Євген Глібовицький, засновник компанії зі стратегічного консультування «Pro.Mova».
So there is a cycle between the French Revolution and eighteen forty-eight, and everything will be fine. And